Соковита смородина, калина, цвіт яблуні та вишні, розмаїття квітів з фоамірану створює Галина Попова з Решетилівки. Вироби ручної роботи майстриня виготовляє вже протягом шести років. Втім, на досягнутому зупинятися не збирається.
Броші, заколки, обручі робила, віночки, потім кольє, браслети. Ну, от такі ще квіти інтер'єрні.
До роботи з фоаміраном пані Галина прийшла поступово, навчалася за допомогою майстер-класів та вдосконалювала навички методом помилок та нових спроб.
А я ж так листала, листала, все перелистувала в інтернеті, дивлюсь, такі красиві квітки, такі, ну живі, просто живі. Думаю, ну що, з чого ж вони зроблені? Завжди пишуть фоаміран, фоаміран. А потім дивлюсь, така роза красива. Ну, думаю, зроблю, що ж я її не зроблю?
Для виготовлення прикрас майстриня використовує три види фоамірану – іранський, зефірний та шовковий. Дроти, клей, тейп-стрічка та фарби – це теж невід'ємні матеріали. На виготовлення однієї прикраси може піти як один день, так і близько двох тижнів.
Для того, щоб всі квіти були реалістичні, це треба такі інструменти, як вайнери, з двох частин состоїть. Це такі відбитки від живих, живих квітів. І ще молди. Це просто на губку фоаміран, і теж, теж нагрівається на прасці і віджимається. Зараз це я ботанік підійшла, де там тичиночки, де там чашелістики, все це лісточки, все подивилась, пощупала. От. Буває, навіть віджимаю відбитки, роблю з живих квіт, з живих цих листочків.
Роботи майстрині подорожують ледь не по всьому світу. Ексклюзивну красу можна замовити, написавши пані Галині в особисті повідомлення у Фейсбуці.